Ні для кого не новина, що між військовими і цивільними часом бракує порозуміння. Розрив реальностей посилюється з кожним місяцем війни.
І для того, аби налагодити діалог між українцями, які проживають різний досвід, існує подкаст «Прийом».
І сьогодні поговоримо про нього із співведучою подкасту, редакторкою з Village Україна, письменницею Іриною Виговською.
Зустрічаю. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Проходьте до нас, будь ласка.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Подкаст «Прийом».
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Прийом. Про що цей подкаст, та кому він адресований і взагалі от, в чому для вас його важливість і особливість?
Ну, подкаст «Прийом» – це подкаст про почуття військових і про їхні стосунки з цивільними. Для мене він важливий, тому що він, як на мене, він для всіх нас, для кожного українця, для тих, хто в Україні, для тих, хто за кордоном, для тих, хто на фронті, для тих, в кого близькі на фронті, для тих, хто не на фронті, хто в тилу, але однаково він зустрічається так чи інакше з військовими. Ми кожен день маємо ці виклики, ми кожен день бачимо військових десь в кав'ярнях, бачимо їх на вулиці, бачимо їх на дорозі і часто не знаємо, як поводитись. Навіть я іноді думаю, так, мені треба пропустити машину військового, чи мені треба його пригостити, як мені на нього реагувати, як з ним спілкуватися. І коли справа доходить до близьких військових, ти втрачаєш з ними зв'язок насправді не тому, що ти не вмієш спілкуватися, тому що ти не знаєш, як доречно говорити, люди дуже змінюються. І тому мені здається, що цей подкаст, він якраз для того, щоб поговорити про ці стосунки, які є, ну, скажімо так, трошки напруженими. Як в парі, в стосунках, де якщо щось не так, треба про це поговорити, так і тут. Треба говорити про те, там, де є прірва досвідів, назвемо це так.
Угу.
А коли виник цей проєкт? Як народилася ідея його створити?
Ми в редакції The Village Україна почали працювати над цим проектом рік тому. Десь через півроку після початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що є певні запити, є запити в читача, є запити в нас. Наш головний редактор, колишній головний редактор, пішов у військо, і нам було складно навіть з близькими людьми порозумітися. Нам було непросто, звісно, там з усіма з нашим психічним станом. Ми почали шукати психотерапевта, який би був тепер військовим, щоб він нам пояснив, як працює психіка зараз і чому так відбувається, чому ми так на щось реагуємо, чому військові по-іншому реагують на нас. І якось так склалося, що ми знайшли Артема Осипяна, психотерапевта в цивільному житті, який на той момент був добровольцем. І він почав разом зі мною, ми почали з ним працювати над цим проектом і формувати теми, про які в цілому ми говорили в першому сезоні.
Угу.
Угу.
А розкажіть тоді трошечки про колектив, який працює над подкастом.
Ну, нас в команді я і Артем, власне, ми співведучі. Артем був добровольцем, коли ми починали записувати цей перший сезон подкасту минулого року. Зараз Артем вже є командиром взводу. Я не буду назвати рід військ з питань безпеки, але Артем вже мобілізований офіційно, він є командиром взводу, тому зараз у нас трошки ускладнені всі записи. Якщо минулого року він був добровольцем, він іноді мав відрядження до Києва, він приїжджав, ми з ним записували подкасти, то тепер вже Артем на Донеччині, я тут, ми з ним онлайн зідзвонюємось, маємо проблеми зі зв'язком, можливо, десь трошки гіршу якість зі звуком, але менше з тим ми продовжуємо наші епізоди знімати, і так само з нами працює Тарас Галаневич, наш звукорежисер.
Угу.
Завдяки ньому це все взагалі відбувається, бо іноді ми наговорюємо щось зайве і треба потім це все різати.
Так, отже, вийшов вже перший випуск. Про що в ньому йдеться?
А перший випуск...
Перший випуск нового сезону.
Нового сезону, так.
Да, перший випуск нового сезону.
Уточню трошечки.
В першому сезоні було 10 епізодів, вони були прям про ті теми, які тоді були актуальні, хоча насправді вони залишаються актуальними зараз. Ми говорили і про психоактивні речовини на фронті, і про смерть, і про стосунки з людьми на фронті, і про ПТСР, про контузію, про полон. Власне, ми залучили дуже класних експертів тоді, і мені здається, ці епізоди досі актуальні, тому зараз ми продовжуємо. Ми назвали наш перший епізод другого сезону 11-м епізодом, ми ніби продовжуємо. Він має таку трохи компрометуючу назву, що військових бісить у цивільних, хоча Артем всередині епізоду говорить про те, що це неправильно, нікого не має ніхто бісити, але менше з тим ми розуміємо, що є прірва досвідів, є різність того, що з нами відбувається, і тому дійсно дещо їх таки бісить в нас, і нам варто про це подумати, бо все ж таки військові роблять зараз велику послугу, щоб ми з вами могли продовжувати нашу роботу, тому було б класно вміти їм подякувати, знати правила етики воєнного стану і в цілому якось цю прірву трошки зменшуватись.
Угу.
Я свідома того, що навряд її можна зменшити одним подкастом, але про це треба говорити.
Але про це треба говорити. Та. Ну так можете нам сказати все ж таки, що дратує чи бісить, як назвали так зухвально, та, що дратує військових в цивільних, можливо, і в чоловіках, і в жінках.
Ну, назва така чіпляє одразу.
Та? Давайте про це теж будемо говорити.
Давайте. Я, звісно, не можу говорити від себе, буду говорити те, що мені сказав Артем, і те, що я знаю там від своїх військових друзів. Насправді бісить, коли люди не в контексті, коли люди, як каже Артем, гедонізм зараз не на часі. Тобто є якісь просто, є нормальне життя, вони за це воюють, їх не бісить нормальне життя, їх не бісить, ну, ми не можемо казати про всіх, але більшість тих, хто перебуває зараз в нормальному емоційному стані, їх не бісить те, що ми, не знаю, ходимо в кафе, чи нормально, спокійно спимо, чи сидимо в теплі, а не на землі. Тобто їх це не бісить.
Не бісить це, ні?
Їх бісить, коли ми Не до кінця розуміємо, що взагалі відбувається, коли ми не включені, коли ми не мобілізовані, не в плані військово не мобілізовані, а не мобілізовані головою, коли ми не готові, коли ми, а я будемо відверті, за 2 роки повномасштабної війни багато хто вже трошки розслабився, багато хто вже відвик, і вже є відчуття в суспільстві, що ніби війна, вона десь там, поки тривога не почалась, поки обстріл не почався, ніби то війна мене не сильно стосується.
Ну, я це можу назвати, як люди звикають просто, звичкою, тому що ми маємо навчитися жити в цих умовах.
Звичкою, да. 100%.
Тому і, власне, може, і справляється враження. Не можу сказати, що це нас не стосується, війна десь там. Ми вже всі зрозуміли, що війна не там, але ми маємо адаптуватися до нормального способу життя в ненормальних умовах.
Да, 100% психіка адаптується, і насправді це ненормально, і ми би не вижили, якби ми не адаптувалися.
Угу.
І ми адаптуємось під будь-які умови. Ті, хто живуть в близькості безпосередньо до зони бойових дій, вони адаптуються до того. Ми адаптуємось до цього життя, яке ми маємо тут, і це нормально, і тому це насправді не бісить. А бісить, коли люди, наприклад, роблять якісь там неймовірно гучні святкування, або, звісно, корупція, всі ці розкриття схеми, коли починають говорити про те, хто де скільки вкрав, звісно, це все починає бісити, тому що в них дуже загострене відчуття справедливості зараз у людей, які <laughs> перебувають у безпосередній зоні бойових дій.
Угу. Мені здається, це бісить і тих, хто в тилу.
Насправді, да, особливо, якщо ти включений.
Так.
Тут ми всі на одній хвилі.
Да, хочеться цієї однорідності і єдності в суспільстві, але це українське суспільство, однорідність і єдність не завжди наш. Тобто ми завжди за все хороше, але дуже часто навіть між собою ми знаємо, де за що можна погиркатися, де на кого можна напасти. Тому нам треба багато говорити про те, що ми єдині, ми спільні, ми один народ, ми всі за одне насправді. І може видаватися збоку, що це все не так однозначно.
І ще спитаю, як все ж таки треба дякувати військовим, коли ти бачиш от просто на вулиці, щоб теж не бісити, та? Тому що якщо кожен почне підходити, обіймати і казати дякую вам, і там, не знаю, а у кожного свій емоційний рівень, та?
А людина інтроверт.
То от як краще дякувати? Чи краще промовчати? Чи от, тому що, наприклад, для мене це завжди такий виклик в плані хочеться, бо хочеться ж подякувати, хочеться сказати, висловити своє захоплення. Але ти думаєш, може це неделікатно, може краще... Кажи.
У мене декілька разів був досвід, коли я в кав'ярні зустрічав військових, і я підходив і так починаю дякувати.
І хочеться наче пригостити каву, а потім думаєш, чи не образить це.
І я починав дякувати, він так, він стидається, він якось так, та ну, це, дружина каже, та тобі дякують. І я теж, і я відчуваю, що я зараз недоречний, ніяковію, типу я, все, я вам дякую, дуже перепрошую, там пішов.
Так що, як треба дякувати? Що кажуть?
Для цього треба послухати другий епізод і третій епізод подкасту.
Друге.
Так, добре.
Там ми дуже, дуже добре. Вони ще не вийшли, вони будуть днями, але якраз ми там дуже добре це розкриваємо. Але якщо коротко, Veteran Hub ще до початку повномасштабного вторгнення пропонували подяку у вигляді прикладання руки до серця, просто мовчазного жесту.
Оце ми чули про це, так.
Військові його розуміють, військові його добре сприймають, він не потребує від нас якихось зусиль. Але з того, що каже Артем, і як психотерапевт, і як військовослужбовець, він каже про те, що якщо ми маємо потребу подякувати, якщо ми хочемо подякувати, ми маємо це зробити. Тобто ми маємо це зробити в першу чергу від себе, для себе.
Для себе. Ага.
Я хочу подякувати. У мене нещодавно був досвід, я була в лікарні, побачила там військового, який реабілітувався, і я думаю, боже, ну я ж ведуча подкасту, я маю нарешті подякувати. Насправді дуже страшно, не знаєш, в якому людина стані, не знаєш, як вона зреагує. І я підійшла, подякувала, він зніяковів, як ви сказали, він дійсно такий не знав, куди йому діватися, але він сказав мені теж дякую. Це якраз був День Збройних сил, я його ще привітала з цим. Він подякував, трошки зашарівся, а я відійшла в сторонку, розплакалася, бо для мене це був теж емоційний вибух. І з розмови ми вже зрозуміли, що дуже по-різному ветерани дякують, але їм приємно, вони мають потребу визнання.
Ну так.
Але вони не завжди самі собі готові визнати, що мені треба визнання, мені треба.
Типу, що я заслуговую, я так.
І да, я заслуговую. Кожен думає, можливо, я роблю недостатньо, але їм це потрібно. Їх не ображає, коли ми їх пригощаємо. Може бути історія, коли там злетів дах, але це не тому, що в цей момент ви його вибісили, коли купили каву, а це тому, що до того в нього було багато незакритих потреб, і коли йому проявили якусь вдячність, людина може сказати: «Воу, а чому, де ти був раніше? Чому раніше я це не отримав?» І він може навіть агресивно зреагувати в цей момент. Але це говорить про те, що ми дійсно всі зараз не дуже стабільному емоційному стані. Реакція може бути різною, але якщо маємо потребу подякувати, треба дякувати будь-яким доступним способом.
Робимо для себе це в першу чергу.
Ну, це дуже круто, круто.
На яких платформах можна слухати подкаст?
Всі подкаст-платформи, Apple Podcast, Spotify, YouTube, Google Podcast зараз є, скоро, мабуть, YouTube їх поглине, але поки що так.
Дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо за те, що робите.
Дякую. Дякую дуже.
Оп!
Дякую. Боже, ще квіти.
Це вам.
Дякую.